Привіт, друзі, з різдвяними та новорічними вас святами. Хай вони будуть теплими, світлими і сповненими радості. Ну а новини шоу-бізу ніхто не скасовував, тож це «Шо по шоу», і сьогодні розкажу вам про таке. Настя Каменських потрапила у новий скандал через російську мову. Екс-учасниця шоу «Холостяк» розкрила суми, які дівчата отримували на шоу. А ведучий Анатолій Анатоліч розкрив подробиці про чоловіка Світлани Лободи. Про все це далі. Настя Каменських потрапила у скандал через російську мову, тому що артистка повернулася до цієї мови. Як відомо, співачка раніше почала вести свій інстаграм-аккаунт іспанською, однак останнім часом стали з'являтися дописи англійською. Ну а зараз взагалі російською. Зокрема, підписники помітили, що Настя Каменських свої останні дописи, написані англійською, дублює російською. В одному з дописів співачка розповіла про своє святкування Різдва у Нью-Йорку, а у другому написала свої побажання підписникам. Ну і переклала текст з англійської на російську. Настю Каменських за це жорстко розкритикували. Наприклад, написали, що вона корчила з себе патріотку і нарешті показала, хто вона насправді. Це була цитата. Ну а також запитали, чому вона пише російською і що таким вибором вона орієнтується явно не на українську публіку. Сама ж артистка на ці коментарі не відповідала, принаймні поки. Тож робимо свої висновки. Тарас Цимбалюк зробив свій вибір у фіналі шоу «Холостяк» 14-го сезону. І він обрав модель Надін Головчук, тож що про неї відомо? Почнемо з того, що, як ви знаєте, на екрани вийшла фінальна серія найромантичнішого шоу країни. У фінал проєкту пройшли моделі Ірина Пономаренко та Надія Головчук, а також менеджерка Анастасія Половинкіна. Однак після всіх побачень шоу покинула Ірина Пономаренко, бо, як сказав Тарас Цимбалюк, їхні стосунки застрягли на одному рівні, а між ними лише дитячий вайбік. Вирішальні побачення відбулися у Львові, після чого актор зробив свій вибір. Перед церемонією троянд Тарас Цимбалюк заявив, що у нього виникла закоханість, хоча й Надін та Настя дуже різні. Актор зустрівся з дівчатами і кожній з них сказав багато приємних слів, але каблучку лишив для однієї – для Надін. Тарас Цимбалюк подарував Надії Головчук прикрасу зі словами, що хоче продовжити їхнє спілкування поза проєктом. До речі, після фіналу переможниця «Холостяка» 14-го сезону вийшла на зв'язок у соцмережах і опублікувала фото своєї руки з каблучкою. Журналісти одразу почали шукати, що ж це за каблучка, і з'ясували, що це прикраса з білого золота та доріжкою діамантів з колекції The Diamond Lines. Ну і що вона коштує майже 155 тисяч гривень. Сама ж Надія Головчук зазначила, що фото руки з каблучкою – це перше фото батькам, яке вона зробила, коли отримала телефон.
Ну а крім того, вона подякувала усім, хто був з ними і хто підтримував. До речі, трошки про дівчину. Відомо, що їй 26 років і вона з Хмельницького. Батьки Надії Головчук розповідали, що вона завжди була непосидючою, а ще у неї є дві старші сестри. У дитинстві вона займалася спортом, активно грала у волейбол і мріяла про професійну кар'єру, але через травму не могла більше тренуватися. Ну а згодом почала займатися моделінгом, і тепер на постійній основі вона співпрацює з різними українськими брендами. До речі, Надін з першої вечірки запам'яталася глядачам, адже вона в нестандартний спосіб зустрілася з Тарасом Цимбалюком. Вона зателефонувала актору з телефонної будки, ну а він повинен був знайти її за підказками. Щоправда, романтичний момент тоді обірвала інша учасниця, яка приїхала на даху лімузина, і я думаю, що навіть ті, хто не дивився цей проєкт, зрозуміли, про що саме мова, адже мемів тоді щодо цього наробили просто тисячі. Та все ж таки Надія Головчук змогла вибороти увагу холостяка і стала тією, з ким у актора був перший поцілунок на проєкті. Ну і врешті стала тією, кого він обрав у фіналі. Щоправда, чи продовжили вони свої стосунки без камер, ми дізнаємося вже цієї п'ятниці у пост-шоу проєкту «Холостяк». Хоча вже зараз ходять чутки у мережі, що актор і Надін не разом, бо, як помітили деякі підписники, він не підписаний на дівчину. А от під постами Анастасії Половинкіної він дещо пише. Зокрема, написав під її дописом, де вона подякувала йому за розмови, жарти і досвід. «Обіймаю тебе, моя хороша, ти все знаєш і відчуваєш». Та крім того всього, у мережі ще й не вщухають розмови про те, що у Тараса Цимбалюка, попри проєкт «Холостяк», таємний роман з його колишньою бізнесвумен Світланою Готочкіною. Блогер-пліткар Богдан Беспалов з посиланням на власні джерела взагалі казав, що, за словами очевидців, Світлана була на зйомках шоу і жила в готельному номері разом з актором. Сам же Тарас Цимбалюк після фіналу шоу «Холостяк» у соцмережах опублікував із цього приводу мем і не став спростовувати чутки. А на тому мемі був зображений він і напис «Алло, Свєта, я все, їду додому, трохи затримався на роботі». Тож які стосунки між колишніми поки лишається питанням, але точно зрозуміло, що меми на цю тему прекрасні і на них дійсно можна дивитися вічність. І ще трохи про шоу «Холостяк». Адже одна з учасниць розкрила суми, які дівчата отримували на шоу, а на це звернули увагу деякі ЗМІ. Тож 38-річна фітнес-тренерка з Харкова Ольга Дзундза у соцмережах вирішила відповісти на питання підписників. І у неї поцікавилися, чи треба було платити за участь в шоу, або ж, можливо, учасниці самі отримували за це гроші. Ольга Дзундза запевнила, що ніякої плати за участь не було і ніхто нікому на проєкті в принципі не платив. Єдине, що були добові на харчування, щось на кшталт 460 гривень, але вона точну суму не пам'ятає. Та насправді дівчина не перша, у кого питають про оплату на шоу «Холостяк». Наприклад, питали про це в екс-учасниці шоу Віточки Зварич. І вона також казала, що жодна з дівчат не отримує ніяких фінансових плюшок і усі приходять на проєкт виключно за власним бажанням, хоч і з різними цілями.
А плюс вона пожартувала, що була б не проти отримати гроші, бо, може, менше нервувала б, але це не точно. Між дружиною Володимира Остапчука Катериною та його колишньою Христиною Горняк почався новий скандал. Щоправда, скандал новий, а тема все та ж, бо конфлікт виник на тлі будинку. Я вам нагадаю, що мова про будинок, який Володимир Остапчук придбав ще у шлюбі з Христиною Горняк. Через нього не один раз виникали суперечки між колишніми, і вони все ж таки вирішили після розлучення його продати, а кошти поділити навпіл. Але зараз нинішня дружина ведучого Катерина Остапчук у своєму телеграм-каналі обурилася тому, що Христина Горняк, мовляв, занадто завищує ціну на будинок. Вона зазначила, що Володимир придбав його за 240 тисяч доларів і виставив на продаж за 200 тисяч доларів. І що вже майже рік він не продається, але нарешті з'явився клієнт, який готовий придбати будинок за 165 тисяч доларів. Та Христина Горняк відмовляється і каже, що це замало і що вона погоджується продати за 190 тисяч. Ну і, мовляв, хай будинок стоїть далі на продаж, чекати наступних покупців, бо у неї дуже багато платежів саме через Володимира. Катерина Остапчук виклала цю переписку з Христиною і зазначила, що та не дає продати нерухомість по ринковій вартості. І що продати його за 190 тисяч доларів неможливо, адже є приклад сусідніх будинків, які продаються за меншу ціну, а не за 190 тисяч. Також Катерина Остапчук заявила, що, мовляв, юрист Христини вибив погрозами підписання договору з приводу будинку, щоб Володимир дав їй 50%. І що начебто колишня погрожувала, що піде на інтерв'ю і набреше про аб'юз від ведучого, бо, цитата, «жінці повірять». Та на цьому історія не закінчилася, адже Катерина Остапчук після цього видала причину розлучення її чоловіка з Христиною Горняк. Мовляв, Володимир Остапчук ухвалив рішення розірвати шлюб після того, як та поставила йому ультиматум: або вона, або діти. І тут, певно, що мова йшла про дітей ведучого від першого шлюбу, а у нього є син та донька. Ну а також Катерина Остапчук заявила, що їх зараз шантажує мама Христини Горняк Надія. Вона опублікувала відповідну переписку і обурюється, що мама колишньої втручається у справи про продаж будинку. Сама ж Христина Горняк на момент запису цієї програми не коментувала всі ці заяви Катерини Остапчук, тож будемо і далі слідкувати за ситуацією. Співачка Оля Цибульська заговорила про другу вагітність. Артистка, яка виховує 10-річного сина Нестора на проєкті «Наодинці з гламуром», зізналася, що хоче в декрет і планує стати мамою вдруге. Вона вже навіть повністю перевірила свій організм і готова до вагітності. Але Оля Цибульська каже, що у неї є страхи і вони пов'язані з війною. Вона хоче виносити здорову дитину і схиляється перед всіма жінками, які народжують зараз у цей непростий час в Україні. Але попри все, Оля Цибульська таки хоче стати мамою вдруге і дала собі таку обіцянку, що зараз вона з командою зроблять великий сольний концерт, потім вона поїде в тур, ну а після цього каже, що вони з чоловіком будуть просити Бога, щоб дав донечку. І навіть додала, що назвала б її Гануською.
До слова, Оля Цибульська ще відреагувала на чутки про народження первістка у її кума Дзідзьо, він же Михайло Хома. А буквально нещодавно з'явилися плітки, що артист нібито став батьком і у нього народилася двійня. Сам Дзідзьо чуток довкола особистого життя не коментує і не розкриває жодних подробиць. А Оля Цибульська теж утрималась від коментарів. Вона запевнила, що нічого не знає про поповнення у кума і що у неї є звичка не лізти в особисте життя чоловіків, яких вона любить. Ведучий Анатолій Анатоліч розкрив подробиці про чоловіка Світлани Лободи. Як відомо, ведучий є кумом артистки, і у проєкті «Ні стида, ні совісті» на ютуб-каналі Люкс ФМ він дещо розповів про її особисте життя. Зокрема, він підтвердив, що Світлана Лобода не самотня і заміжня. Анатолій Анатоліч каже, що він знав коханих співачки, парочку, і небагато їх було насправді. І що нині її коханий чудовий чоловік, заможний і хороший, і ведучий з ним знайомий. Вони познайомилися у Лос-Анджелесі, і це було в період, коли Світлана Лобода готувалася до народження молодшої доньки Тільди. Водночас ведучий не став уточнювати, чи саме нинішній чоловік артистки є батьком її другої дитини. І також Анатолій Анатолійович додав, що йому подобається смак Світлани Лободи на чоловіків. Ну а до того ж, ведучий ще розповів дещо про себе. Зокрема, здивував, чому у нього немає броні від мобілізації. І виявляється, Анатолій Анатолійович має конфлікт із ТЦК. Взагалі, шоумен є батьком трьох дітей і має повне право на відстрочку, але в нього її немає. Річ у тім, що аби отримати бронь, йому треба зібрати низку документів та віднести до ТЦК. І цю процедуру потрібно повторювати кожні 3 місяці. У такому випадку, можливо, він отримує знову відстрочку. Але при цьому Анатолій Анатолійович додає, що його в ТЦК не люблять, бо він постійно свариться. У нього навіть був свого часу конфлікт із ТЦК, і він викликав поліцію з формулюванням, що його виганяють із ТЦК. У подробиці він вдаватися не став, додав, що розуміє необхідність мобілізації, але те, як працює ТЦК і який там підхід до роботи, йому не подобається. Акторка Анастасія Цимбалару зізналася, що насправді її поєднує з колегою Тарасом Цимбалюком. Не секрет, що кілька місяців тому акторам почали приписувати роман, бо вони періодично з'являлися разом на світлинах і зйомках. Підписники у соцмережах зазначали, що Анастасія Цимбалару і Тарас Цимбалюк дуже гарні, і в цілому вони дуже гарна пара. І от акторка відповіла на питання підписників, що їх дійсно об'єднує з Тарасом. На це питання вона відповіла так: співзвучність прізвищ, знімальний процес, майбутня прем'єра фільму. Ну а також запитала, чи тільки вона зчитує у питанні, що її об'єднує з Цимбалюком, якусь погрозу. Ну а після цього її запитали, як її відчуття після зйомки пристрасного поцілунку з актором. І на це Анастасія Цимбалару зазначила, що ви будете в шоці, але пристрасть там існує лише у кадрі. Що вони з Тарасом Цимбалюком зняли, поржали, і потім вона захворіла, бо лежала на підлозі кілька годин. Тож отаке воно акторське життя. Пристрасть у кадрі, а поза кадром термометр і лікарняний. Тому, Настю, бережи себе і не лежи на підлозі без підігріву.
Піаніст Євген Хмара зізнався, скільки заробляє у середньому в місяць і на що він витрачає тисячі доларів. Тож в інтерв'ю Славі Дьоміну композитор і віртуозний піаніст розкрив, що в середньому на місяць він заробляє близько 10 тисяч доларів. Але у нього і чималі витрати, що іноді він витрачає все в нуль. Зокрема, Євген Хмара каже, що дуже багато грошей в нього йде на творчість. Наприклад, витрати на концерт включають рекламну кампанію, оренду зали, зарплату музикантам оркестру і багато всього іншого. І як каже піаніст, собівартість концерту, а точніше двох, бо він влаштовує два поспіль, 2,5 мільйони гривень. І зараз він таки почав виходити в нуль за рахунок того, що знову ж таки робить два концерти. До того ж, немало грошей витрачає Євген Хмара на родину – близько 7 тисяч доларів в місяць. По-перше, у дітей приватна освіта, школа і садок, і це вже з'їдає дуже багато грошей. Плюс такі моменти, як їжа, заправка чи зарядка авто та інші побутові моменти, все це врешті вилазить у чималу суму. Та й інфляцію ніхто не скасовував, на жаль. Зірка Ліги сміху Кирило Ганін підтвердив чутки про мобілізацію. Ще на початку місяця у ЗМІ з'явилася інформація про те, що актор доєднався до лав ЗСУ. Він це не спростовував і не підтверджував, і от тільки днями опублікував серію кумедних відео, де за допомогою штучного інтелекту висміяв себе і показав ухилянтом. Та врешті Кирило Ганін виклав інший ролик, в якому повідомив, що дійсно долучився до лав ЗСУ. Він зазначив, що ухвалив таке рішення для себе, не для хайпу, не для ролику і не тому, що це комусь треба. Водночас подробиці своєї служби артист поки не розкривав і пообіцяв скоро про все розповісти. Виконавець Велбой зізнався, що набрав 20 кілограмів через антидепресанти. Артист, який нещодавно розповів про те, що вже майже рік мешкає в Одесі, у коментарі проєкту «Наодинці з Гламуром» зізнався, що дещо погладшав. Каже, що торік він важив 65 кілограмів, але почав стрімко набирати вагу. Велбой не став приховувати, чому так сталося, а відверто розповів, що це через антидепресанти. Він почав приймати їх, і на фоні цього вага почала рости. До того ж, він жив з мамою, яка дуже смачно готує, тож це також зіграло свою роль. Врешті за рік Велбой погладшав на 20 кілограмів і востаннє, коли ставав на ваги, то бачив цифру 85 кілограмів. Звичайно, виконавець хоче схуднути і каже, що ходить до лазні і сподівається, що вона йому допоможе. Ну а щодо того, щоб налагодити харчування, то поки Велбой не планує сідати на дієту, ну бо попереду свята. А вже після них, певно, подумає і про це. Ну а поки, як він каже, готовий приймати їжу. На цьому у мене все, і я традиційно дякую, що ви були зі мною і що ви додивилися до кінця. Ставте подобайки під цим відео, пишіть, як вам випуск, підписуйтеся на YouTube канал showroom lux fm і не забуваємо з вами привітати донатами наших захисників і захисниць. Дякуємо їм щодня, допомагаємо і віримо у Збройні Сили України. І ще раз вітаю вас всіх зі святами, хай всі мрії обов'язково здійсняться. Ну а ми побачимося традиційно за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!